В Коломиї поповнилась база даних щодо обдарованих дітей. За підсумками 5 інтелектуальних конкурсів турнірів, що проходили протягом навчального року, володарями звання «найрозумніший» стали близько 20 школярів.
2009-2010 навчальний рік був багатий на інтелектуальні конкурси-турніри, кажуть у міському управлінні освіти. І якщо чомусик та зоряний час є уже традиційними, то юний розумник, математичний турнір і конкурс юних інформатиків проводили вперше.
Динаміка йде зростання роботи з обдарованими дітьми, тому що в минулому році в нас було 24 призових місця з всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін, 24. А в цьому році їх збільшилося на 6, ми маємо в цьому році 30 призових місць. Тобто я рахую, що динаміка є позитивна і зростання йде в тому, що все-таки наші діти підтверджують ті знання.
За цими конкурсами можна визначити не лише обдарованих дітей, а й успішність навчальних закладів. Цьогоріч найкращий результат показав природничо-математичний ліцей. Його команди вибороли перемогу відразу у двох турнірах. Двоє ліцеїстів також стали призерами.
Моя команда перемогли ми разом у математичному конкурсі міста Коломиї. У нас було п'ятеро чоловік. Я, Дмитрук Юрій, Мороз Богдан, Балух Михайло, Ткач Любомир і Садов'як Андрій. Було цікаво порівняно. Ну, деякі команди готувалися менше, але все одно було цікаво. Дав нам впевненість у своїх силах, що ми можемо перемогти.
У інформатичному конкурсі ми зайняли перше місце. Складається з п'яти осіб: Лигін Віталій, Мороз Богдан, Павлюченко Володимир, Головата Ольга і Абрамова Ірина.
Що ви взяли від цього конкурсу?
Багато, багато було цікавих конкурсів.
В конкурсі було 8 запитань, 8 раундів. За кожен раунд, хто получає саме найменше зірочок, той вилітає з раунду. Мені сподобався той раунд, де розказував про мистецтво, природу і спорт.
Статус юного розумника цьогоріч отримав восьмикласник Коломийської четвертої школи Сергій Мальчишин. Це не перша його перемога. Сергій теж має перше місце на всеукраїнській олімпіаді з біології.
Багато часу на підготовку не було, оскільки наші спеціальні теми у третьому турі ми дізналися тільки за 2 дні. Але, в принципі, то приблизно тиждень. Дав більше впевненості у собі, більше знань, звичайно ж.
Роман Царук, учень восьмого класу навчально-виховного комплексу номер 10, також став призером конкурсу «Юний розумник» і обласної олімпіади з фізики.
Не важко, але ж готуватися трішки важко. Дало впевненість у собі і віру в те, що я можу досягнути ще більше. На майбутнє в мене плани поступити в Коломийський коледж, а потім піти в Вінницю і стати доктором.
Обдаровані діти – це гордість не лише управління освіти, а й міста. Мар'яна Мацьків, Вадим Дудін, телеканал НТК.